Слава Україні! У цьому відео на прикладі одного села на Закарпатті ви побачите, як люди допомагають нашим воїнам спорядженням, їжею, зокрема м'ясними стравами зі свинини, пасками тощо. Поширюйте це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Можливо, хтось з них захоче приєднатися до допомоги фінансово чи матеріально. В недалекому минулому пані Марія працювала вчителем української мови та літератури. Робота з дітьми – це сама мирна професія. Але під час російського вторгнення на Україну Марія Савівна Никірка стала допомагати українським захисникам.
Я думаю, що всі е, знають у Ясінях, я працювала в школі тридцять років. Далі із дев'яносто дев'ятого року в мене працює туристична фірма «Нимстур» була, зараз називається «Діадема Тур». І це, по суті, офіс туристичної фірми, який я віддала під штаб волонтерської групи. Щодо мене особисто, ну, я знаю, я три роки посилала хлопцям на фронт посилки щомісяця. І вже більш-менш знаю, в чому є потреба хлопців на фронті. Тому і коли почалася війна, ми почали про це думати.
Еще прибыли трусы.
Наближаються великодні свята. До штабу, яким керує Марія Савівна, почали звозити амуніції, домашні смаколики, печиво тощо.
Ми так почали, до нас приєдналися ясінські люди, до нас приєдналася Лозіщина, Свидовець, Чорнотиса приєдналася. І ми зараз гуртом забезпечуємо наших солдатів тим необхідним, що, що ми можемо.
Ще одні.
Домашня ковбаска, зроблена власноруч, ніколи не може зрівнятися з магазинною, адже для неї вибираються найнатуральніші продукти. Все ретельно проробляється, вкладається багато часу та праці. Цю ковбаску передали від сусіднього села Чорна Тиса, більше ста метрів смачного копченого смаколика. Також декілька метрів зробили магазин м'ясо майже безкоштовно. Все для миру, все для перемоги. З таким натхненням команда Марії Савівної щоденно збирають, упаковують та відправляють в гарячі точки харчі, одяг, амуніції та багато іншого найнеобхіднішого.
Ми відправляємо на передову нашим хлопцям із сто двадцять восьмої бригади, і ще маємо дві бригади. Сьогодні ми підготували і готуємо посилки для воїнів на передову і у штаби. І нашим, так би мовити, сюрпризом будуть те, що наші солдати отримають пасочки, отримають ковбаски, тобто, щоб згадали, як це робиться вдома.
Так, е, а ну, Леночка, тоді рахуй коробки. Тушонок тридцять, генератор. Генератор той, що ми купили.
Генератор, лампа і балони. Буде дві лампи і три упаковки бар- балонів. Кави лі- кілової три, чай, ножик, макарони, тушонка знову, балаклави, майки, труси, сто, сто носки, сто рація, одна аптечки НАТО, паска і під'їдуть плитоноски.
Ми куп- замовляємо плитоноски, замовляємо розвантажки, те, що потрібно на фронт.
Рації.
Сьогодні рації, це ось.
Навіть, а ну відкрий, будь ласка, Савина, навіть плиточку таку маленьку, аби вони...
Навіть ось такі маленькі плиточки ми закупили, відсилаємо на фронт хлопцям, щоб вони могли собі десь в окопах загріти, їсти щось чи підігріти. От, ось такі от плиточки. Ну, і до них газові балончики, кажу, біноклі. Дуже багато допомагають наші земляки з-за кордону. Один бінокль дуже гарний військовий нам подарував Саша Дорогань. Потім Віталій Спасюк приносить, мама з Німеччини передає. Тобто стараємося як можемо. Ну, звісно, без допомоги наших людей, без їхньої фінансової допомоги ми б не змогли зробити вже досить багато.
Ленка, ну викладіть ще ці сюди.
Тому, звісно, маємо надію, що люди і надалі зможуть допомагати, бо дякувати Богу, дякувати Богу, ми, ми їм допомагаємо.
Дуже треба, дуже треба.
У нас тут тихо.
О, добрий день.
Здоровенькі були. Доброго дня.
О, товар, товару підступ.
Та знімай, знімай, знімай.
Як у вас справи?
Та ось закупили білизну.
Справи бойові, я так розумію, так?
Та, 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 і чекав.
Ну, в, в нашій ситуації тільки так. Я думаю, що козаки порадуються наші.
Так, ось повністю
Так, о.
Так, я маленький свій вклад в справу.
білизну закупили. Так, дякуємо, дякуємо.
Зараз занесу ще.
Угу. Ой. Це німецькі берці. Це німецькі берці, які передає нам пані Люба із Німеччини для наших солдатів, мати Віталіка.
Це найсучасніші армійські берці німецького виробництва. Завдяки вдосконаленим технологіям вони володіють кращим захистом від води. Шкіра оброблена за технологією гідростоп, шви проклеєні значно краще, а виробники заявляють стійкість до води протягом двадцяти чотирьох годин.
Легенькі.
Такі черевики коштують від ста до ста п'ятдесяти доларів.
В принципі, вибирали ціну, якість, і ми так розуміємо, що не прогадали.
Угу.
Хлопці були задовільні.
Так. Це є дитяче харчування для Рожнятівського дитячого будинку.
Е, так, далі дитяче.
Там завезли шістдесят.
Е, так, все сухі харчі, е, пюрешечки, е, також знову сухі, е, е, розбавляти.
Е, так. Угу. Угу, угу.
То же саме до двох рочків.
Так.
Ну, в принципі, що могли там.
Та
Так,
Так, так,
ясно,
так, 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 так.
ясно. Це ми відійшли.
так, так.
Е, ще є додаткове харчування для хлопців на передовій. Е, я ще посортую і підвезу або сьогодні ще, якщо встигну, а якщо ні, то завтра вже, виходить, довезу. Добре?
Добре.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо, Віталію.
Е, на рахуночок бінокля ще можу один бінокль вділити вам. Ну, бо там приїхали три, а два вже замовили, і ще один, він, в принципі, там є, має можливість в сумерках, в, при низькому, при, низько, при, низько, при низькій освітленості, а, має можливість бачити все ж таки там на тих пів кілометра, кілометра має можливість бачити.
Супер.
Так. Тобто і не видаючи позицію, бо тому що не підсвічує інфрачервоним і тому подібне.
Угу.
Так що все, все буде Україна.
Супер, Віталій, дякуємо. Так.
Так.
Всім благ.
Ми кинули клич на продукти, коли ми відсилали бусиками. Ну, люди дуже носили.
Ну, на Бучу.
Люди носили конкретно риса, макарони, цукру.
Тут не можна, не було де стати, вже й там коробки були.
Тут не можна було пройти. А, та ти кинеш потім фотографії.
Так, так, так. Так, кинемо фотографії.
То, що сказати, люд, що люди не допомагають, то би був гріх із нашої сторони. Хто як може?
Так.
Ми розуміємо, що... Ленка, що допакуємо?
Не можу ніяк вам з вами розпрощатися. Ні, це, це не біноклі, це, це рації.
Рація! Це рація!
Рація.
Будь ласка, з навушничками, дуже гарна комплектація, вільні руки.
Дякуємо, Віталій.
Ну, знімай, знімай.
Мамі передай вітання.
Все з нашою перемогою. Все до нашої перемоги. Всіх благ.
Бля, дай Боже, а дай Боже.
З Богом. Дякуємо.
О, Віталій!
Ця рація двісті сімдесят євро коштує.
А скільки така рація може коштувати?
А ну?
Дивіться, ми зараз замовили ще десять штук. Це пішло оптом з Амазона, всесвітньо відомий сайт, так?
Угу.
Вийшло двісті євро десять комплектів. Таких от,
А
Ага, ага, ага.
виходить.
так двісті сімдесят.
А так двісті сімдесят євро. Ми
Так, десь порядка двісті сімдесят, навіть двісті дев'яносто виходить, бо тому що, виходить, коли, коли заказували поштучно, виходило навіть тридцять два тридцять п'ять, як коли.
триста євро, якщо грубо.
Тобто десь так.
Дуже дякуємо.
Але оптом зробили скидочку на двісті євро десять комплектів. Тобто ще теж вділимо ще, ще щось до загальної перемоги над окупантами.
Дякуємо. А ми щось важне.
Всіх благ.
Дякую всім.
Дякую, тепер щасливо.
Дякуємо, щасливо.
Щоб підняти бойовий дух українським військовим, дітлахи малюють для них свої малюнки, пишуть щирі та зворушливі слова про те, що ми всі віримо у перемогу, хвилюємося і вболіваємо, та щоб вони могли повернутися скоріше додому цілими і неушкодженими. Наші захисники дуже цінять такі роботи. Саме дитячі малюнки стають розрадою у важкі хвилини для наших бійців. Тож нехай ці сонячні картини стануть надійними оберегами для усіх воїнів, які у непростий час захищають нашу країну від російського окупанта.
Ось тут малюночки.
Це ми боремося на коробки.
Ми, ми це все е, приклеюємо до коробок і відсилаємо
Так, дивіться. Тут то майки.
Якщо то маєте, значить туди, а я несу в кульок.
е, воїнам. Звісно, ця теплота для них дуже важлива.
Я перепрошую, я трошки емоційно говорю, бо не можу стримати сліз.
Інакше не можна. Інакше є щось нам.
Маю так труси купила, молодець. Добренько.
А має.
Двенадцать, тринадцать, четырнадцать.
Значить, я виправляю тоді, видиш, то походу ще.
Четырнадцать. Є.
Жінки старанно упаковують усе привезене в ящики, які будуть відправляти на передову. Зверху на коробки кладуть малюнки, які намалювали діти.
Білий. Село Чорна Тиса. Умнички.
Я перезвоню.
Пізніше.
Я перезвоню, я, я не заплатимо скільки.
Якщо має срочності, бо раз паски будуть.
Поки жінки усе упаковують, пані Марія розповідає, скільки людей працює у штабі.
Членами нашої волонтерської групи є двадцять осіб. Одна людина по Харківській області працює, є у нас з Умані двоє людей, і вчора попросилися до нас волонтери Івано-Франківська. Ми сьогодні мали вирішити це питання, але, на жаль, немає зв'язку і, напевно, коли з'явиться зв'язок.
А зараз ми відправляємось у сусіднє село Лазещина. Там вчителі зібрали кошти та замовили сто пасок та багато інших продуктів для військових.
Як не дуже.
Носки. Подам, аби то у нас красиво було. Отакого. О. Це найцінніше, що може бути, оде.
Це класти їм у це все.
Це як будете пакувати по одному тут і по п'ять є штук в одному, ви відтягаєте по одному, по два, так, аби ви то-то.
Угу. Угу. Йо.
Усі малюночки, листи тут є.
Це обов'язково.
Обов'язково це все тематика Великодня, мир в Україні.
Йо.
Ну.
Дуже добре, дякуємо вам, файно.
О, це все діточки наші робили. Це саме основне.
Це саме головне, йо.
Так. Там банки все перекладено, все написано. Такі, метрів робити то дають. І все.
Побачиш.
А почекай.
Все, банки сюди майже, йо?
Йо.
Ви знали, от ще є паштети.
Ага.
Аби ми знали.
Треба все розвертати.
Поки ми їхали за продуктами, жінки нарізали ковбасу та завернули її у харчову плівку.
П'ять.
Кожна паска складається в ящик, який поступово заповнюється, а наверх кладеться ароматна ковбаска.
А, а сюди, а прям колбасу сверху. Пять штук, йо?
Навіть у плівці запах від неї був такий, що
Так, отак у нас є. Ковбаски є.
Так.
словами не передати.
Так, пять тут поставлено.
І обов'язково в кожну коробку кладуть малюнки школярів з теплими словами підтримки.
Діточки малювали. Цікаво, який це клас. От, а ну, почекай. Так. Так. Леночка, але давай.
А я единицу уже поставила. Давай на, давай единицу.
Одиницю, хорошо, значить, давай, одиниця.
На штаб.
Іде до...
На... Так, дальше.
Так, так. А тут туди піде більше.
Йо.
Я тобі подаю, Ленка.
Йо, добре. А я складаю.
Так, отако.
Отако.
Такі гарні пасочки.
Восемь, девять.
П'ять. Так.
Девять.
Отако, Лен, мижиться.
Угу. Тако сюди.
Якщо не буде інакшого, якщо не буде інакшого, то піде і той.
Любые, та любые піде, там нема більше нічого. О, добре. Твого не знаю.
Все, можна забирати.
Так. Девять, десять. Это сколько? Восемнадцать.
Якщо ви також хочете приєднатися до допомоги, картка буде в закріпленому коментарі та в описі під цим відео.
Хто буде дивитися, хто не буде дивитися, щоб знали, ми кожну копійку реєструємо. Кожну копійку, що ми видаємо, купляємо щось, теж реєструємо. У нас є зошит прошитий, пронумерований, з печатками, штампами. І будь-яка людина, яка захоче знати конкретний фінансовий звіт, може прийти, подивитися, де ми гроші витрачаємо і що ми купляємо.
тридцять п'ять таких жилетів купили волонтери для військовослужбовців. У ньому є багато спеціальних кишень та кріплень. Вони призначені для комфортного носіння зброї, патронів, гранат, аптечок тощо.
Скорые.
Хлопчики, так, наші герої, наші захисники дорогі.
Українською мовою.
Нехай вас все захищає. Зараз пишемо скільки.
Ага. Та ще, дівчатки, я ще вам можу поклеїти.
Ой, ну, малюнки вже треба економити, воно вже так.
Ну, то так.
Берцы.
Ні, берці ні, берці.
Ну все. Это
Скажи, будь ласка, чи маєш ти готових пасок, щоб ми вже
да уже с генераторами.
У цей нелегкий час волонтери приклали всіх зусиль для того, щоб наші захисники хоч трішки відчули атмосферу великоднього свята. Всі коробки, які сьогодні були запаковані, повезуть завтра зранку.
Хлопцям відіслали паски, підготували, дуже задоволені.
спакували?
Хлопчики, на здоров'я їжте, правда, дівчатка?
Да.
І вертайтеся кожний по домам, діти робити.
Кріпіться, набирайтеся сил, захищайте.
<laughs> Продовження роду.
Ну, найперше, що хочу сказати, щоб наші воїни були здорові, бо вони наша надія. Виганяють ворога з нашої землі. Ми їм віримо. Ми віримо в перемогу нашої армії. Ми віримо в те, що ворог піде з нашої землі і вони повернуться до нас додому. Кожен до свого дому. І наша Україна буде процвітати, бо країна наша дуже гарна. Все. Щасти вам. Перемога.
Махайте ще.
Перемога.
Ага.
Перемога.
Так, так.
Перемога наша.
Все буде Україна!